Саме тут, поблизу Донецького аеропорту, одна з передових позицій наших захисників України проти російсько-терористичних військ. Основне завдання наших бійців – тримати оборону та повернутися додому здоровими. Про так зване перемир'я вони чули лише по телевізору. Проросійські бандформування обстрілюють позиції наших захисників України постійно.
А от зараз що не передбачено?
А це вони 120-ками виступають. А це буквально дня 4 назад було.
Ну, взагалі, от так як зараз я чую, це постійно таке відбувається?
Та, ще й більше. Було, я ж розказую, в течение 10 хвилин було, я посчитав в цьому районі тільки у нас 78 вистрілів. А потім півчаса пройшло, я посчитав, було десь біля 6 взривів таких. Взривів. То було взривів, я насчитав 78, а через півчаса, в течение 2 годин було десь 56 взривів. 120-ка, 80-ка.
А вони постійно нарушують, да? Всі мінські ці договоренності.
Постоянно, луплять, постоянно луп пошить і все. Снайпер постійно б'є. О, постійно снайпер.
В основному йде обстріли з танків. Вони вже почали застосовувати 120-мм гаубиці, а це дуже неприємна штука. І на таке треба відповідати ж нашими відповідями, тобто застосовувати 120-мм гармати, а може і більше. Ну, нам не дозволяють. І це трошки гнітить. Скажімо, завчора і сьогодні незначні були обстріли. Вчора трошки працював їхній танк зі сторони аеропорту, а пару днів назад нас добряче обстрілювали. Тобто працювало пару танків, в основному 120-й мінометі, і десь працювали навіть гаубиці. Ну, чути було просто, що з далекої відстані. А вчора близько 10-11 години, скоріше всього, з Ясинуватої в сторону Авдіївки працював град. Були донесення розвідки, що в них проходили ротації і були сюди введені регулярні частини РФ.
І от вони хочуть його уничтожити. Коксохім.
Якось во внеурочний час. Зазвичай такий час тихо.
Розкажи, будь ласка, оцей от димок чорний, який в небі ми тільки що бачили, що це таке?
Це від снаряда вони, то есть иногда, ну, когда есть снаряды, ж там вони взрываются, получается, в воздухе, и тоді вже падає, то есть, вниз. Либо же есть, это, намечают, то есть для позиции, потом уже ложат, скажем так, покрупнее, то, что, допустим, куда надо положить, він нам намітив, а эти уже, получается, их вооружение, которое покрупнее, уже тогда делает свою работу, скажем так. Збільшилась кількість обстрілів, скажімо так, якщо там останній раз було около 200 менше, ніж за півгодини було.
Ну, ситуація трошки складна, але я думаю, що на протязі цієї війни були складніші ситуації в аеропорту. Є, звичайно, є обстріли мінометні, і стрілецькі бої проходять, і артилерія працює, і міномети працюють, танки працюють по шахті. Я думаю, що ситуація була і складніша. Критично її назвати зараз, я думаю, що настрій бойовий, всі розуміють, що далі за нами наші будинки, наші сім'ї.